От ми зараз їдемо з вами цією вулицею центральною, яка історично називалася Церква. І під'їжджаємо з вами до села Курники. Оце перехрестя. Це була границя між селами. Отак от. Далі ми їдемо, як ви розумієте, селом Курники. Зараз ми під'їдемо з вами до панської садиби. Я вам розповім ще про панів Курницьких. Ми вже проїхали десь більше кілометра. Я не знімав. От під'їжджаємо, тут є декілька будинків, котрі побудували перед розвалом Союзу. Давали молодим спеціалістам, давали квартири. Школа загальноосвітня. Це, друзі, у нас сільський клуб, а насправді це будинок панів Лещинських, які були власниками села Завалійки. Да, цей будинок був добудовано, перебудовано і з нього зробили клуб. Але це, скажімо так, панський будинок, залишки панського будинку. В сільській раді в той довідці, що я вам казав, про Братковських зовсім нічого не було написано. А за Лещинських була тільки одна строчка, що запам'яталася селянам пані Лещинська, яка дуже нетолерантно ставилася до селян. Це все прибудови.
Як бачите, що не дуже був такий палац, не дуже такий, вроді би, багаті ті були пани, але ж були самими великими землевласниками тут. До речі, скільки, я думаю, що вони володіли селом десь на протязі більше, ніж 100 років. За яку саме пані Ліщинську йшла мова, невідомо. Зараз ми проїдемо до греблю, яку вже Лещинські через річку провели. Да, ніхто нічого не робить, все позаростало. Отак от від панського будинку їдемо ми сюди. От тут гребля, яку також через річку насипали пани Лещинські. Ще один став великий, але вже замуляло, як кажуть. Це також млин водяний, який був побудований Лещинськими. Все розвалюється. Ні місцева влада, ніяка нічого не хоче робити. Става, де спускають воду, рибу ловлять. Річка пішла туди далі. Ми знову переїхали на лівий берег річки. Це туди пішло прямо куток, котрий називається місцева назва Виселок чи Виселки. Це вже після перевороту радянського бідноті роздавали землі.
Ну і назва така висілок. Да, я не розповів, що в селі Курники ще були землевласники, такі пани Олічковські. Жили вони там на тому березі, був будинок, зараз його нема. А першим власником села були Комарі. Це був руський рід, відомий Станіслав Комар. І в нього була дружина Аделя Красинська. В них було двійко синів. Один був на ім'я Сатер. Він став пізніше генералом російської армії царської. Ну і видно, коли він зробив собі таку кар'єру, і вони пішли від села, продали село Лещинським. Такі свідоцтва у нас є про село. Зараз ми під'їжджаємо до кінця Курник і початку Завалійок лівої сторони річки, скажімо так. І між ними границею є цвинтар, католицький цвинтар. Щоб не скакати по камінцях, вирішив проїхати польовою дорогою, і щоб показати вам оце закінчується село Курники і границею між Курниками і Завалійками кладовище католицьке. До речі, землю під це кладовище виділила пані Лещинська свою землю.
Хоч в сільській раді й казали, що вона дуже зневажливо відносилась до людей. І оце починається знову Завалійки. От, і це такий, скажімо, куток місцевий, який називається Тополярня. Ну, ця земля належала землевласнику Топольницькому. А після жовтневого перевороту цю землю роздавали місцевій бідноті також. От нібито отака у нас екскурс такий невеликий по селу Завалійки. Ми ще не були в одному кутку, який називається Садиби. Ну, там такого нічого вроді інтересного і нема. От вам подільські товтри, отакі от. Це місцевість така. От десь от в цій ложбині закінчується тополярня і починаються історичні Завалійки. Зараз ми проїдемо з вами ще через один місцевий куток, вулицю, котра називається Прогін. І вернемося до того місця, з якого наші з вами мандри почалися. Куток садиби, як я вам казав, з лівого берегу річки, майже 1,5 кілометра тягнеться вдоль річки до Збруча, туди, так же, як і куток, який називається Кінець, а він по правому березі річки, каже, теж з 1,5 кілометри. Так що село вийшло дуже довге. От ми з вами на Прогоні. Назва, скоріш за все, називається з того, що тут панську худобу виганяли на поле пастися, там худобу, коні, бо тут була ще конюшня.
панів Пратковських, туди, де його був маєток. Там була, я цю конюшню ще застав, коли був малий. Зараз від неї вже нічого не лишилося. От. Зараз ми під'їжджаємо з вами до того місця, звідки ми почали. Все. Ну, отакі у нас вийшли мандри вихідного дня. Якщо вам було цікаво мої розповіді про село, ставте свої вподобайки. До нових зустрічей!